Технічні якісь проблеми. І в нас тут у залі офлайн є Юрій Неживий, голова ГО «Ліси України». Будь ласка, пане Юрію, тоді вам слово 10 хвилин, за 2 хвилини сигнал. Будь ласка.
Вітаю, вітаю, вітаю всім. Я, значить, я пропрацював 20 років в лісовому господарстві безпосередньо в лісі. 20 років працював лісничим. Створив, ну, супер лісництво. Там, як говориться, зразок був. Але потім мусив кинути, тому що робити лісовому господарстві стало неможливо. Зараз я вам розкажу чому. Тут всі розказували про такі е, якісь внутрішні такі болячки, прищики. Насправді причина головна це тотальна корупція. Тотальна така, я вам скажу, страшна корупція. От тільки що людина сказала, що 20% її працівників пішло на війну. Так я вам скажу, що аби в лісовому господарстві не крали, то нам не потрібна була допомога Америки, Європи, і ніяка Росія нас, на нас не напала б. Тому що е, я займаюся аналізом уже десь близько років. Я е, маю не тільки свої дані, але дані таких відомих аналітиків українських. І я бачу, що в середньому в Україні тільки лісове господарство краде, розкрадає в рік від 1 до 2 мільярдів доларів. За 20 рік, років, де я от не працюю, це украдена сума десь до 40 мільярдів доларів. Це при тому, що Америка і вся Європа нам в тому в минулому році, для того, щоб ми не впали перед Росією, дала допомогу десь на 25 на 28 мільярдів. Ви розумієте, яка це от, що ми втратили? Ми, ми дивилися на цю корупцію, поощряли її, ну от і до того й дожилися. Що я вам скажу, хто, якщо ви думаєте, що лісовим господарством керують лісники, то ви глибоко помиляєтесь. Лісовим господарством керують олігархи, які е, виграють вибори і ставлять своїх людей. От, наприклад, от простий вам приклад наведу. Значить, буквально на днях е, Ентоні Блінкен, це госсекретар Америки, оце він так і сказав під час війни, що у вас головна проблема – корупція. І він наводить приклад, Блінкен, що дивіться, навіть ми, Америка, для вас робимо якісь кроки, щоб подолати корупцію. Тобто ми відкрили кримінальну справу на вашого Коломойського, так як він, будучи губернатором Дніпропетровщини, е, робив великі злочини. І він ховав ці гроші в нас в Америці, відмі, від, відмивав там, він і там наслідив. Ну, <laughs> а що е, вийшло? От, е, ну,
А ви ж чули, що з Байдена е, т- вимагали хабаря 500 доларів за виїзд по шляху, коли після того, коли він в Київ приїжджав?
ні, не чув. Я з Байденом не спілкувався ніколи. Ну, от такі. Тобто, я вам скажу, головна проблема це в корупції. Е, Я знаю корупцію, як вона проходить. Е, Якщо вам цікаво, я можу розказати, як вона в лісовому господарстві. Корупція йде знизу. От, збирають гроші з лісництв до лісгоспів, лісгоспі везуть е, наверх, от сюди, в Київ. Е, Які величини? Ну, за...
Так кому везуть-то?
ну кому? Що, пофамільно, коли? Часи?
Ну давайте.
Ну, давайте десь так. Я вам, якщо хочете, я вам фільм зніму.
Добре.
Я, до речі, вже багато фільмів зняв на цю тему. Це, повірте, не моя інформація. Я веду великі спільноти. Наприклад, український лісовод. Його читає, ну, в середньому за рік мене читає десь до мільйона читачів, щоб ви знали. І дзвонять, і пишуть. От прямо там на телефоні є от, е, е, послання від одного директора. Він був директором, але е, не війшов в цю систему, його вигнали. І він от мене просить, е, Юрій Васильович, розкажіть, як крав от те, той, хто ви говорите. І скільки, да, <laughs> то, і скільки він, і скільки він земель прихватив, і буквально на днях його жінка прихватила скільки тисяч земель. Оце все, якщо вам цікаво, я можу озвучити. Ну, я, я не хочу прізвищ е, торкатися, але майте на увазі, що перша проблема в, е, в лісовому господарстві це корупція. Друга це непрофесіоналізм. Дивіться, корупціонеру хіба професіонал потрібен? Професіонал хоче виростити, а корупціонеру не потрібно, йому треба заробити. От якщо я починав роботу при Радянському Союзі, то тоді теж така, така була парт, е, парт номенклатура. Тобто тебе підганяли під партію, але заставляли робити більш-менш чесно. Зараз заставляють. Ти повинен так робити, щоб набити карман своєму начальнику. От я пішов, бо мене заставляли, говорять, кому що ти платиш тим людям? Ти їм постав могорич і все, і фати з них, дай їм кусок хліба. А гроші директор мені говорить, принось мені. Оце така от ситуація. От. Тому я не буду, це така важка тема. Тут багато, якщо для наглядності багато прізвищ потрібно буде наводити. Але я обіцяю, що я так вдома не спіша перед камерою е, таку зроблю невеличкий фільм і виставлю в Ютубі є мій канал Неживий Юрій, можете дивитися там теж його десь місяць читає десятки тисяч людей. О, тобто Перша головна проблема тотальна корупція. Якщо Україна і лісове господарство її не вилічить, від неї не збавиться, нічого не буде. Вам ні ваш чорний горіх не потрібен, ні ті дрова, ні щепа, нічого вас не врятує. От. Е, Коли я прийшов на роботу, в українському лісовому господарстві працювало 350 тисяч е, людей. Всім вистачало роботи. Робили заготівельні пункти, робили пилорами. Я не знаю, я саме, сам такою дитиною заготовляв хвойну лапку. Розумієте, перші мої, моя зарплата в селі, я пішов заготовляти хвойну лапку. За машину мені платили 15-16 гри- е, рублів. Це такі гроші. От. е, Збирали лікарську сировину. Тут це було, це було дійсно господарство. І е, я не знаю, як воно виглядало на той час порівнянні з Швейцарією чи Германією, але в порівнянні із нинішнім українським лісовим господарством, то то космос. Все, не хочу більше. Е, Так, боротьба з корупцією. Перша, е, перша і головна е, задача.
Дві, хви- дві хвилини залишилося.
І в, в межах цієї боротьби я можу допомагати і вам, і як хочете. Більше я нічого не бачу. Бо е, робити щось, якийсь ресурс із тими, хто зараз при владі, я вам можу сказати, от, наприклад, е, у мене був директором, ну він не був, я якраз пішов з-під нього, але е, що він кінчив культ просвіт училище. Балалаєч. Але він був директором, він привозив сюди, от сюди в Київ. Да, да, з руської осіни. Е, Він привозив е, у Київ, як він говорив, він же ж, вони ж не тільки ви не думаєте, що вони мовчать. Вони розказують, коли вип'ють, гарно розказують. Що я завіз у Київ 40 тисяч баксів, і в мене все нормально. Я директор. Так що отак. А розумієте, хто то директор? Балалаєч. Випить, закусить, набить кармани і таке. Все, до побачення в цьому ефірі.
Дуже дякую, ваші оплески. Цікава емоційна промова.